На відео центр вакцинації, який облаштували у Луцьку у спорткомплексі університету. Першою у приміщення відвідувачів зустрічає студентка Олена Гогуля, яка навчається на медика.
Коли людина приходить відразу в пункт вакцинації, я запитую, чи вона реєструвалася через додаток «Дія». Якщо реєструвалася, я шукаю її і відмічаю, що їй була проведена вакцинація. Я ще не вакцинувалася, все в майбутньому буде.
Серед перших лучан, які щепилися, Олена Гетьманчук.
Справді чекала, тому що це така пандемія сучасного часу. Я дізналась, мені надійшла на Viber повідомлення від сімейного лікаря.
У центрі вакцинації загалом працювало 15 волонтерів та 4 мобільні бригади медпрацівників. За першу годину щепили 50 людей, розповідає Андрій Поручинський, який координував роботу студентів.
Щогодини тут є 5 волонтерів. Вони беруть участь, реєструють або підтверджують факт реєстрації людей, які бажають вакцинуватися в Дії, або і далі допомагають формувати згоду і спрямовують потоки людей або до лікаря, або безпосередньо в пункт вакцинації, або в зону очікування. Тобто цей процес передбачає кілька етапів, і на кожному з етапів є волонтери.
Щепитися від коронавірусу прийшла лучанка Аліна Барановська.
Мама, йдемо бути укольчик.
Ти так хочеш побачити мій укольчик?
Процес організації пройшов доволі комфортно і доволі швидко. Без черги, без очікування, все зроблено професійно.
Тримайте.
Файно, швидко, якби. Ну, рекомендую всім.
Якою вакциною щепили волинян, розповіла медична сестра Оксана Никитюк.
Коронавак, виробництва Китай, дуже зручна, однодозна вона. Її дозировка 0,5 мл. Тобто її дуже зручно використовувати при масовій вакцинації.
Для центру щеплення виділили 700 доз вакцини, говорить координатор вакцинації Віктор Максимюк.
В плані і в подальшій в роботі центр буде працювати по вихідних днях для зручності наших жителів міста Луцька. Не знаю, чи в слідуючу неділю буде працювати центр в зв'язку з тим, що будемо святкувати Трійцю, але в суботу ми думаємо, що будемо працювати і в послідуючі вихідні також.
Після щеплення усім давали пам'ятки з інформацією про коронавірусну інфекцію. Цього разу центр працював 2 дні – у суботу та неділю з 10 до 16 години. Вадим Панафідін, Лариса Літвицька, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.